Як вже здогадалися, у нас чергова вилазка.
Вилазка.
Не вилазка, а похід черговий. Значить, зараз пів другої, неділя сьогодні. Ми вирішили знову піднятися на Чорногірський хребет, а саме відвідати гору Шпиці, гору Гутин Томнатик, озеро Несамовите, Говерлу ще раз і Говерлянські водоспади по можливості.
Горло ще раз.
Природа чудова, погода класна, сонечко не пече.
Дощ не
Передавали, правда, дощик, грозу якусь, але ми в це не віримо.
Сірий.
Що?
Воно гримить.
Каже моя Таня, що гримить?
Сірий.
І я чую, що гримить. А передавали.
Воно, воно
А коли ми збиралися, я говорив: Таня, передають грозу. Не буде грози.
не буде, воно кругом піде, гей. Ідемо вже дві години. Вийшли з зони лісу і вийшли на таку зону, де жереб. Такий о, який все любить красти з рюкзаків, треба бути обережним. Ну і зараз починаються відкриватися вершини Чорногірського хребта.
І як сказала Таня, починаються відкриватися вершини Чорногірського хребта. Цей жереб, в якому йде Таня, дуже підступний.
Він вкрав у мене ножик минулого року і засіб проти сонця, спрей.
Виходимо на, вже на шпиці, на гору. І перед самою горою під шпицем відкривається ось такий краєвид на Чорногору. Спереді Говерла, яка вділа такий собі капелюшок з хмар. Там далі, ось там Петрос. І пішла Чорногора. Фу. Раді таких, раді таких краєвидів, раді таких моментів вартує трошки помучитись, піднятися вгору, пройтись, попотіти. Воно того вартує. Чесне слово, я не обманюю. Танюха йде як, як коровка. <laughs> Черпачком дзвенить. Коротше, коротше, вона не загубиться. Виходимо до нашої першої цілі. Ось воно. Добралися ми до першої нашої локації. Це гора Шпиці. Тут неймовірні краєвиди. Просто бомба. Значить, зараз у нас на меті отам по стежці спускаємося вниз. Сюди, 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 сюди. І десь, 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 десь ось тут, внизу, розкладаємо кемпінг і залишаємося на ночівлю.
На шпиці ми прийшли вперше. Краєвиди так захопили, що ми й не помітили, як до нас з боку Говерли підбиралися дощові хмари. Хотіло сидіти і милуватися тим, що перед нами, і нікуди звідти не йти. Але звук грому швидко повернув нас до реальності, а інстинкт самозбереження заставив спуститися донизу.
А ви де ночуєте сьогодні в недільний прекрасний вечір? Ми ночуємо в супер-супер готелі. Resort and Spa. Називається «Під шпицями». Хто може з вас похвастатись такою вечерею? А? Ще й, ще й такі столовій.
І дощик починається.
Дощик починається. Тепер можна сміло закривати очі і починати спати. Смачно повечеряли. Танюха вже спить, засипає. Смачно повечеряли, палатку поставили, дощик пройшов, трошки прогриміло, починає темніти. Так що всім добраніч, побачимося рано. Добрий ранок, шановне панство. Що по першій ночі? В загальному непогано. Цілу ніч падав дощик, то слабший, то сильніший. Не знаю, як для Тані, але для мене він був такою колисковою. Добре, що не було вітру. Було спокійно, затишно. Я виспався. Е- речі наші всі ось тут біля нас в палаці. Як ви вже, може, замітили, ми завжди ходимо троє, ще з нами Макс. Але зараз він в таборі дитячому. Тому нас двоє, а палатка та сама, де ми спимо троє. Тобто, щоб ви розуміли, місця в нас предостатньо. Ну, ясно, що це не, не дома на ліжку спати, але, ну, це походні умови. Зараз будемо вставати і дивитися, відкривати намет, дивитися, що в нас робиться за бортом. Тому що ми ще навіть не бачили, що там на вулиці. Отож, давайте разом подивимося. Відкриваємо намет, дивимося, що у нас там робиться.
Спочатку ми трішки розчарувалися, побачивши туман, але, ну, дивіться далі самі.
Так. <clears throat> На годиннику пів одинадцятої. І ми покидаємо місце ночівлі. <clears throat> Підйом зараз тут такий досить, я би сказав, досить-досить серйозний. Все далі туман. Чорногора в тумані. Але будемо надіятися, що сонечко нам дозволить.
Я сонечко.
Одне сонечко прийшло, а одне ще має вийти. Тумани, тумани, далі тумани. От ці скелі вчора ми йшли, їх зараз не видно. Зайшли на гору, яка називається... Як, Таня?
Під ребрами.
Яка є висота?
тисяча дев'ятсот тридцять.
Молодець, географію знаєш на відмінно. <laughs> Так, і далі нам, якщо в цей бік ось сюди Говерла, а нам ось сюди до розвилки, до самого вже основного маршруту по хребті.
На, молочко. Я хочу, хочу, щоб все розвиднілося.
Далі в нас ребра. Дуже хоче?
Дуже. А ну давай дуй.
Скоро, скоро розвидніється.
<laughs> Дуй давай, розганяй той туман.
Таня випливає, як йожик з тумана. Скільки нам до неї? Метрів, метрів двадцять до неї. І знову гора ребра не, хо, не хоче нам відкритися.
Тумані.
Другий раз прийшли, другий раз не хоче нам гора показати свою красу. Ну нічого, ми теж вперті. Ми собі знайшли таку ямку. Укриття, бо трошки вітер дує. Робимо зараз каву, поп'ємо каву, подивимося. Може, може, може.
Може, вигляне сонечко.
Може вигляне.
Ну, чекали ми, чекали, поки розійдуться хмари, так і не дочекались. А йти було потрібно.
І так ми зійшли на чергову нашу вершину, на черговий двохтисячник. Це гора Гутин Томнатик, на якій отак вже стандартно вибудовані піраміди з каміння на самих вершинах.
Але ще трохи хмарки йдуть.
Тільки що, тільки що Таня крикнула «Сонечко», я подумав, що вона до мене, мене кличе. А вона, а вона втішила, що сонечко вийшло.
Сонечко вийшло.
Нарешті хмари розсіюються, розсіюються. Тут, до речі, друзі, є таке е, на камні плита, на якій написана молитва «Отче наш». В один бік. Повертаємося в другий.
Гора Гутин Томнатик розташована так, що з неї у хорошу погоду видно весь хребет з усіма його двохтисячниками.
Так, як я хотів, трошки погода змилувалась над нами і нам відкрилися краєвиди. Петрос двохтисячник, Говерла двохтисячник, Ребра двохтисячник. Ми стоїмо на Гутин Томнатик двохтисячник, Бребенескул двохтисячник. І ось там якраз хмари відкривається обсерваторія Піп Іван двохтисячник. Отут ще є гора Менчул, яка не дотягує там два метри до двохтисячника.
Звісно, через камеру ви не отримаєте таких емоцій, як ми, будучи тут. Але зараз ви можете оцінити всю велич українських Карпат з висоти пташиного польоту над Гутин Томнатиком.
Це ми зараз йдемо вже стежкою до озера Несамовитого, де будемо розбивати свій кемпінг. Йдемо гарно, краєвид класний, якраз попереду Говерла. А це, а це Туркул, під яким озеро Несамовите. Десь зараз тут будемо шукати собі місце під палаточку, ставити намет, готувати, не знаю, чи то обід, чи вечерю вже, вечерю, скоріше всього, і відпочивати. Бо завтра нам отими вершинами чик-чик-чик. І куди? О, там, о, о, там, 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 чубок Говерли. Туди нам на Говерлу.
Прийшовши до озера, там стояли чотири намети, а приблизно через дві години їх налічувалось уже більше двадцяти.
А так виглядає сьогоднішній наш вигляд з нашого пентхауса. Опа, відкрився, як класно. О. <laughs> Отак виглядає.
Все. Упакувалися.
Я запакувалася добре.
Упакувалися, упакувалися дуже добре. Бо тут біля несамовитого холодніше набагато, ніж там під шпицями було. То вже відчувається, навіть ще не ніч, а вже відчувається. Тому лягаємо скоріше спати, щоб прогріти спальнички собі, заснути, поки ще не дуже холодно. Надіємося, що не померзнемо. Добраніч. До завтра.
Добраніч.
Будь культурною, побажай людям добраніч.
Я вже сплю. Я вже сплю. Я вже очі тримаю.
Дві ночівлі в горах і такі два різні світанки. На шпицях ви бачили, яка була містика, а тут, на Несамовитому, зовсім інша атмосфера.
Розпочався третій день нашої такої невеличкої мандрівки. Переночували ми біля озера. Ніч, як і очікували, була така досить прохолодна. Але зато ранок нас зустрів таким сонечком. Зараз наш шлях. Траверсуємо гору Туркул, Данциж, Пожижевську і йдемо на Говерлу. А вже там подивимося, що і як.
І тут я собі згадала, що в моєму рюкзаку є мій улюблений сарафанчик. Трішки побула дівчинкою, а тепер час знов ставати мандрівницею, взувати трекінгове взуття і вйо до вершин.
На Говерлі ми вже були. Ну, але підемо ще раз. Сережа хоче. Тяне мене. Я думаю, як я сьогодні маю туди вибратися. Ой, але нічого, дуже класно. Багато емоцій. Багато вражень. Що, на Говерлу?
Добрались ми до Брескула. І нам зараз легенький спуск сюди. І, як кажуть туристи, альпіністи, штурм вершини. Оцей, оцей, оцей кусочок, він такий порядно крутий.
Штурм.
Ми його візьмемо, вийдемо на кінцеву точку нашого маршруту, на кінцеву гору, на, на, на кінцеву заплановану гору. І тоді потихеньку вже з Говерли спускаємося. І ось цією стежкою спускаємося до, до водоспаду.
Там люди йдуть.
Пруцькі чи Говерлянські водоспади. Там можна бачити, як гуськом піднімаються люди. Отака вона красуня. Тепер і з цього боку ми її побачили. Ну, привіт, Говерла. Як завжди, на тобі дуже багато людей. Всі хочуть тебе підкорити, зійти на тебе. Хоча сьогодні будній день, а людей предостатньо. Імпровізований базарчик. Тут свій колорит, своя атмосфера.
І справді, якщо на інших вершинах ми зустрічали по три-чотири туриста, не рахуючи несамовите, то тут, хоча й будній день, аншлаг сотні туристів.
Зараз ми спустилися з Говерли, спустились по синьому маршруті і з цього маршруту повернули направо. І йдемо зараз в бік Говерлянських водоспадів. Спуск такий, я вам скажу, досить стрімкий, такий важкувато йти. Але якщо дивитися по сторонам, в боки різні, то...
Пруцький – це найвищий водоспад наших Карпат. Він знаходиться під самою Говерлою, біля гирла річки Прут. Це шестикаскадний вісімдесятиметровий красень.
Ну що, друзі, ось і фінал нашої подорожі, нашого е- походу. Фінальна точка, куди ми мали прийти і прийшли, це Говерлянські водоспади. Ще вони називаються Пруцькими. Дуже класне місце. Хто буде тут недалеко, зайдіть обов'язково. Вартує подивитися. В загальному поході поход вдався на всі сто процентів. Все, що задумали, всюди, всі вершини, на всі вершини зійшли, всюди побували, на всіх місцях, всіма стежками, які ми запланованими, які запланували, такими і пройшли. Погода дала нам можливість і дощом потішитись, і сонцем, так що
І туманом.
і туманом. Так що все класно, ми дуже довольні. До зустрічі в наступних походах.